Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Любов реальна. Римлян 5:8. Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Я почувала себе так, ніби в мене з-під ніг висмикнули килим, розповідала Джолі. Шок від того, що я дізналася, був наче фізичний удар. Джолі виявила, що її наречений зустрічався з іншою. Її попередні стосунки закінчилися схожим чином. Отже, коли вона прийшла на заняття з вивчення Біблії і почула про Божу любов, то подумала, чи це не черговий обман? Якщо я повірю, що Бог мене любить, чи не доведеться знову плакати? Можливо, у нас, як у Джолі, були проблеми в стосунках, через які ми тепер насторожено або навіть зі страхом ставимося до запевнень у коханні. Можливо, чуючи про Божу любов, ми теж думаємо, чи немає тут пастки. Але пастки немає. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками, каже Біблія. Зрештою, я усвідомила, що Бог довів мені свою любов, каже Джолі. Він помер за мене. Моя подруга дізналася, що оскільки наша гріховність розділила нас із Богом, Він віддав свого Сина на смерть заради нас. Завдяки цьому наші гріхи прощені, і ми можемо з упевненістю чекати на вічне життя з Ним. Якщо в нас з'являються сумніви в Божій любові, то згадаймо, що Христос зробив для нас на хресті. Він вірний, і тому ми можемо сміливо покластися на Його обітниці. Чи було вам важко повірити в Божу любов? Як істина про те, що Ісус Христос помер за вас, може змінити ваше ставлення? Помолимось. Господи Ісусе, дякую Тобі за незбагненну любов, яку Ти показав, коли помер за мене. Нехай ця любов змінить мене, зцілить і направить на правильний шлях. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.